Основні групи скелетних м'язів. Як уже зазначалося, людина має понад 600 скелетних м'язів, що дають їй змогу пересуватися в просторі, приводити в рух окремі частини тіла та підтримувати його рівновагу. М'язи людини поділяють на групи відносно до місця їхнього розташування. Розрізняють м'язи голови, шиї, тулуба, верхньої та нижньої кінцівок. М'язи голови поділяють на м'язи склепіння черепа та м'язи обличчя. М'язи склепіння черепа зміщують шкіру та підіймають брови. За функціями розрізняють мімічні і жувальні м'язи. Мімічні м'язи – це тоненькі пучки м'язових волокон, які одним кінцем прикріплені до кісток черепа, а іншим до шкіри. Скорочення мімічних м'язів зумовлює утворення складок шкіри на певних ділянках обличчя, тобто міміку. До мімічних м'язів належать також колові м'язи рота та очей, що зв'язані лише зі шкірою. Людині легше посміхнутись, ніж насупитись. У першому випадку працює всього 17 м'язів, а у другому – 43. Жувальні м'язи представлені чотирма парами скелетних м'язів. Рухаючи нижньою щелепою, вони забезпечують акт пережовування та ковтання їжі, мовлення. М'язи шиї парні. Виділяють поверхневі м'язи, м'язи під'язикової кістки та глибокі м'язи шиї. До поверхневих м'язів належать підшкірний м'яз та груднинно-ключично-соскоподібний. Підшкірний м'яз розміщується під шкірою у вигляді тонкої м'язової пластинки. Глибокі м'язи шиї безпосередньо прилягають до хребтового стовпа. До них належать драбинчасті та довгі м'язи голови і шиї. До м'язів тулуба відносять м'язи спини, м'язи живота, м'язи грудної клітки. М'язи грудної клітки – це міжреберні м'язи та діафрагма, що беруть участь у диханні, а також великі і малі грудні м'язи, які забезпечують рухи верхніх кінцівок. М'язи живота утворюють стінку черевної порожнини, черевний прес, що утримує внутрішні органи. Зі скороченнями різних груп м'язів живота пов'язані нахили тіла вперед, прямі м'язи живота, та його повертання праворуч і ліворуч, косі м'язи живота.
М'язи спини поділяють на поверхневі та глибокі. Поверхневі м'язи, трапецієподібний та найширший м'яз спини, беруть участь у рухах верхніх кінцівок та грудної клітки. Глибокі забезпечують рухи хребта назад і вбоки та допомагають людині утримувати вертикальне положення. М'язи верхніх кінцівок поділяють на м'язи плечового пояса та м'язи вільної верхньої кінцівки. Найбільшим м'язом пояса верхньої кінцівки є дельтоподібний м'яз, який піднімає руку до горизонтального положення. М'язи верхньої вільної кінцівки поділяються на м'язи плеча, передпліччя та кисті. Найбільшим м'язом передньої групи плеча є двоголовий м'яз, а задньої – триголовий. М'язи передпліччя спричиняють згинання та розгинання кисті. Завдяки розвинутим м'язам кисті людина виконує різноманітні рухи. М'язи нижніх кінцівок поділяють на м'язи тазового пояса та м'язи вільної нижньої кінцівки. Найбільшими м'язами тазового пояса є сідничні м'язи, що разом з іншими м'язами цієї групи випрямляють зігнутий уперед тулуб і забезпечують рухи стегна. М'язи вільних нижніх кінцівок поділяють на м'язи стегна, гомілки, стопи. На передній поверхні стегна є найбільший за масою серед усіх м'язів людини чотириголовий м'яз стегна, що розгинає колінний суглоб. Найдовший у людини кравецький м'яз, що згинає ногу в кульшовому та колінному суглобах. На гомілці виділяють передню, задню і бічну групу м'язів. Литковий м'яз розташований на задній поверхні гомілки, він згинає стопу. Найпростіші рухи тіла забезпечує одночасна робота не одного, а кількох м'язів. М'язи скорочуються узгоджено, утворюючи функціональні робочі групи. Тому в групах м'язів, які виконують той чи інший рух, виділяють м'язи основні, які забезпечують власне цей рух, і допоміжні. Головними дихальними м'язами є діафрагма, зовнішні та внутрішні міжреберні м'язи. Але в дихальних рухах задіяні і допоміжні дихальні м'язи, певні м'язи грудей та живота, спини та шиї.
Отже, різні групи скелетних м'язів забезпечують загальну рухливість організму людини. А зараз пропоную вам перевірити свої знання.